Йоу, всем привет, Леха тут босс, я играю за Тутайм, сейчас себе тут сделаю респаун.
Привіт, друзі! Ми знову у Forsaken, і тепер вже я бос. На третє, на третє відео вже я босом став.
Я побежал на Леху сразу.
Я за боса, звісно, не дуже вмію грати, скриня покраще, але я буду старатися, да? Опа.
Ой.
Опа. А це ти скриня?
Ай-яй, у меня, у меня еще мало хп, как всегда.
А в тебе персонажу мало хп, да? У тайма.
Да, у него смотри сколько. Ну, восемнадцать, короче.
Якщо я когось одного хоч завалю, це вже буде успіх.
Да. Ну да. У меня школа.
О, все, у нього вже мало.
О, спасибо.
У нього вже мало.
О, пицца, пицца. Спасибо. У меня все хп обновили.
Так, я ганюсь за чуваком, у нього вже.
Я бегу за тобой, если что.
А я за цим біжу, у нього вже мало хп. Так, треба.
Я защищаю его. На, ай, не успел.
Опа. А, я врізався.
<laughs> О!
No! Мене якийсь петушок побив. Так, біжим, біжим, біжим за цим.
<laughs>
О, все. Ну, вже хоч не програв просто так. Пам!
Ай!
А, це цей скриня.
Нет, нет, ты можешь меня убить.
Ха-ха. Ну тоді скриня сюди.
О, пицца, привет! Ха-ха.
О, це, це бургер.
Хочешь сюда? Куда?
Піу.
Ай, у меня нема спилов. Помогайте! Курочку дай.
У мене якась супер ульта якась.
Это ты можешь понял ударить и так и полотнуться.
А.
Ай! Йо-йо-йо, ты хп!
Так, у мене ще є дві хвилини з половиною, да?
Ты как раз против почти, против, ты самого крутого.
О, а оцей, оцей цыпленок меня, помню, бив. Или ти. Хтось мене застопав там був зі спини.
Я не успел тебя как-то убивать, бить.
Підійшов? А, він ховає. А, вот хто.
Леш.
Давай. Ой. Так, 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 так.
Леха, тут... А, ну,
Скриня учить Льоху грати.
ну.
Ой, я його почти загнав в кут.
Знаешь, что я сказал, что ты можешь меня убить? Вот ты слабенький, то тебе разрешаю чуть денег подфармить такое, чтоб... Я просто хочу, чтобы ты подфармил деньги, ну, чтоб ты...
Якийсь скін купив, да?
Ну да, купил себе босса за тысячу, скин какой надо, я...
У цього цыпленка вже теж мало хп. Ей, він мене знову.
О, давай, утекай, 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 о!
Ти що, за... ти, ти за нього? <laughs> Так.
Пицца, кидай пиццу.
Друзі, якщо хочете з нами грати, пишіть свої ніки з Роблокса в коментарі, ми вас дода- додамо.
Да. Ну, Леха добавит, бо у меня еще.
Ну да, на, на аккаунт скрині добавимо. І будете теж на Ютубі. Так, в мене енергії не вистачає його догнати.
Пиццу кидай, пицца. Что ты делаешь? Пицца. Ты бьешь пиццу.
Так, а ну-ка сюди. Ага. Забоявся, да?
Знаю, кого я займу, чтоб ты и ты меня.
Ого, він знову третій раз мене вже побив. Оце він потужно, потужнічає.
Не, ну, ну подушь ничего, баба.
О, він йому піцу кинув.
Нам-нам-нам.
Він його врятував, походу. А, а так би я його догнав вже.
Да. Я говорил, пиццу чтоб кинуть.
Так.
Так у пиццы меньше хп. Чё ты бежишь на курку? У него там еще две хилки есть. Пицца сильно жесткие, если что.
Так, а ну-ка сюди.
Понял, как надо обманывать?
Ой.
Ты понял, как пицца тебя обманывает? Делай самый жесткий удар.
На. Ну, чуть-чуть. Двоїх виніс, а курочку вона піцу з'їла, так би я б теж його виніс. Було б мінус три. Так, друзі, ми заспавнились. Тепер ми зі скринею ховаємося, да?
Да.
Скриня, де ти? Я на вулиці. Я, я на, на середині самій.
О, я тоже, я тоже. Утекай, сюда, сюда.
А де ти?
Да не тут.
Ага, я, я поняв, де ти, скриня.
Кидай пиццу.
Так, біжим до скрині. Хтось з'їв піцу. Скриня, а ти де? Я на середині тут, де червоне таке.
А я тоже бежу. Йоу, босс не хочет меня бить.
Я тут, скриня, ура!
Привет.
Привіт.
Мой крутой level.
А що моя оця ульта означає?
Это ты можешь по нему стать очень быстро, а по нему буст колы добавить очень-очень быстро.
А. Тобто я можу швидко бігати.
Ну да, швидкіше, чем вообще.
Давай, я йому хочу пі- піцу кинуть.
<laughs> Я его ударил.
Ого.
Просто он же.
Братан, тримай піцу.
Братан.
О, він схавав, круто. Мені вісім баксів дало. Ми йому помогли. Давай я ще буду за ним бігати, буду його кормити.
Кого?
А чувака тут бос питається завалить, а я його піцею кормлю.
Да. А я пробую босса ты обмануть на себя.
О, бос тепер мене хоче завалити. Я включаю швидкість. Ой-ой-ой. Ей, ні.
Я его троллить.
О, тепер це мені допомагає.
М-м-м. И я помог тебе.
А я можу сам свою піцу з'їсти?
Не. Ну и зря. Я тоже, я пробовал играть за пиццу.
О, мені теж хтось кинув піцу. Я комусь, коротше, кину піцу на всякий случай.
О, у меня, у меня есть кат, у меня есть кат, у меня есть кат. Смотри, что у меня есть.
Ми.
Супер удар.
Ми.
Я хочу сохранить.
Ми, ми цю катку круто граємо тімплейно.
Да.
Уже. Ну ладно, він щас когось завалив, а так.
У меня тут все три.
Часу мало залишається, а ми ще живемо.
Что за инструмент?
Кусок піци.
М-м-м. М-м.
Так, я схо... я сховаюсь тут поки.
М-м. М-м. Ай, он меня почти убил.
О, скриня, у мене є піца. Убігай. Хай, я, я на себе агрю.
Кидай.
Я щас кину піцу.
Кидай.
Я кинув піцу.
О, спасибо.
Ех, я не встиг убігти. Ну нічого, зато скриню спасли. Давайте щас я включаю на скриню, дивимося за скринею. Так, скриня. Да, можеш ховатися, тобі ще хвилину. О, він поряд. Ну, ти сам бачиш.
М. Ментако, Франандо Скай.
Попробуй інших гравців, да, ото знайти.
О, что, пицца, пицца. Но не кидает пицца. Пицца, пицца, кидает пицца. Пицца, пицца, кидает пицца.
Ще сорок секунд.
Пицца кинул пиццу.
А я подивлюсь, де інші. О, хтось внизу. Бачу одного гравця. Ой, він тебе.
Ай.
Крім тебе ще двох, два гравці. Ого, ти йому дав ляща якогось.
Я в голову. Я в голову ему дал. Я ему в голову, понял, такой. И. Я закликаю.
сімнадцять секунд. Треба тут.
Тут девятьсот этих.
Тут, тут треба, щоб оцей персонаж тримався. Щоб вчасно додався. О, а цей агри на себе правильно робить. Все, сім секунд, убігай, убігай. А, ні, ще у вас є один чувак.
Все, ви виграли, круто, вітаю.
Я вижу. М.
Це прикольна була епічна катка.
Ты слышал звук вот этот? Это я заглючил игру.
А, це спеціально так, да, коли ігра закінчиться.
Да, я понял такой. А-а-а!
Так, друзі, нова каточка.
Ну да, ну, ну а как?
Поки я скриню ще не знайшов на карті.
Я бежу за, на вот этот дом. Смотри, я в этом доме.
Ага, там де спаун боса, да?
Да. Я просто люблю, это моя любимая.
Щас я підкоплю енергії, щоб добігти до тебе. Так, здається, скриня отам. Ну, тут там бос, по-моєму, гуляє.
Біля меня, понял, такой на улице человечек, типа у балкон, понял?
Все, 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 я вже йду. Я кину піцу, може комусь понадобиться.
Я уже...
Скриня. О, отут скриня. Чинить генератор.
Может, тоже.
Тут так треба ребус такий проходить, да?
Да.
Все, ми прийшли. І як, якщо проходиш ребус, то тобі і грошики даються.
Это...
Можеш потім на скіни тратити.
Да.
О, ми тут трьох.
Давай, танцуй.
Давай.
Со мной две пиццы.
Ой, бос. Там піцу підбирайте, якщо вам треба, я був кинув.
Мне надо.
Він за мною біжить.
Если что, кидай.
Ех, я не встигнув підібрати.
Я смог подобрать.
Тут ще три гравці є.
Пиццу дай.
Ну що, скриня йде на стрік, знову хоче виграти.
Да.
Так, а де тут інші? Хтось за генератором ховається.
Да.
Хтось тікає тут.
Генератор это чтобы посчитать, понял? Можно так, понял, классно прятать. Сколько нам еще гравців?
Ну, крім тебе, ще двоє. Уже, крім тебе, один остався. Бос цього виніс. А, ні, ще не виніс. Але йому, походу, вже гайки. Все. Ого, що за ульта у нього така.
Он сейчас другого завалит.
Угу, готуйся, скоро, мабуть, за тобою піде.
Да, сейчас будет один на один.
А скриня тут поки чекає.
Не, смотри за боссом. Смотри, что он делает. Чтоб не повезло.
Ага, все. А коли один на один залишаєшся, оце ж і бос тебе бачить, і завжди, по-моєму, хвилина десять секунд залишається. Щоб не було дуже довго, щоб був шанс у людини виграти.
Mm.
Скриня! Тобі піцку десь знайти. Підхилиться. Давай, скриня.
Mm.
У скрині дванадцять хп.
Ай, ну не сильно. Это просто очень крутой босс.
Та ми бачимо, да. Ну, тридцять секунд залишилось.
Он, видел, он не хотел меня убивать чуть-чуть.
Ага.
О, привет!
Друзі, ми знову в новій каточці, і у нас залишилось двадцять секунд, і ми зі скринею зараз, походу, виграємо. Ми тут... Я, я скриню кормлю піцами тут.
Давай, би, би.
Давай вийдемо потролим боса.
Не! Лёс, не выходи.
Та десять секунд, він уже... А, це не бос. Бос, походу... Бос, походу, тролить усіх, нікого не хоче бити. Ми виграли.
Вышел с игры.
Та ні, просто час закінчився. Скриня бос, ура, знову. Ну як знову?
Я только тебя.
В попередньому відео був бос. І знову.
Я вижу кого.
А ну, скриня. Ой, а чому в мене повільність якась включилась? А я буду хіліть наших.
Не хилить!
Він що, АФК якийсь?
Запрещенно хилить! Запрещенно хилить!
Ого, тебе тут всі б'ють.
Ты на
Мені чувак каже, піцу просить. У мене нема ще двадцять секунд.
Не, давай, им пиццу.
Ага, скриня, попробуй.
Не, давай, пиццу. Лёс, тогда не собирай пиццу. М-м. Не ешь.
Я буду від тебе увертатися, попробуй мене побити. Ні, скриня.
Лёс, подойди ко мне. Я хочу показать тебе. Подойди к стене, Лёс, подойди к стене. Подойди, Лёс, к этой.
Я х... я...
Подойди. Лёс, подойди к этой стене.
І що?
И смотри.
Піца, на піцу.
Смотри, куда я тебя выкину.
Ого.
Не, ну спасибо за level up.
I see you fire, right, right, right.
Від скрині всі убігають. Вони тут перекидуються піцею.
Когда я съест.
А що це за скін у нього такий червоний?
Ниндзя!
А він теж кидається? Він теж кидається, типу, піцею?
Ниндзяго! Не!
А це якийсь балакучий все балак... балакає, балакає.
И латасы.
Ого, ти їх.
The sky, the sky, I'm so brave.
Друзі, якщо серед наших підписників є хтось, хто круто грає в цю гру, то пишіть.
Да.
Будемо круто грати.
Против меня.
О, хтось покормив. Він покормив цю дівчинку, походу.
Так и я ударил. So, uh, so rain.
Тут за боса вигравати легко, якщо ти дуже-дуже сильний гравець, а так за боса, ну, важко грати. Бо всі убігають, усі якісь здібності є.
Если тебя песня ослепляет, твоя любимая, то, в принципе, можно круто играть. Как я еще, как я тут сейчас убьюся. <laughs>
Цікаво, чи було колись в історії цій грі, щоб боса могли завалити? У нього ж там куча тисяч хп.
Да.
Тисяч, тисяча, тисяча, тисяча двісті хп.
Не, я откуда знаю, уже валили когда-то, я знаю.
Да, а мені кажеться, нікого не валили.
Не, валили. Просто с читами такими.
Друзі, дякуємо всім за перегляд. Чекайте нові відео.